Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ «Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі розповімо вам про традиції приготування основної святовечірньої страви – куті, бо ж Різдво на порозі. Різдвяні свята наближаються і лунає дзвінка коляда. Хто з нас не пам'ятає смаку різдвяної куті? Найсакральніша різдвяна обрядова страва, якою починається святвечір. В різних регіонах України її готують по-різному. Про це ви зараз дізнаєтеся із розповідей талановитих майстринь народної творчості школа Борщівської народної сорочки, котрих об'єднала любов і бажання відроджувати давні українські традиції та традиційний український одяг. Запросила нас на цю зустріч лікарка-психологиня, громадська діячка Лариса Овчарук.
Запросили вас е, на такий, ну, я не знаю, чи це сказати театралізовану таку подію, чи це ми так, е, просто така жива в нас вийде бесіда, поділитися такою українською традицією напередодні Різдва про те, як на Україні, на Західній Україні, ну і не тільки, як ми, українці, збираємо таку головну традиційну страву різдвяну, як кутя. У нас от на посередині стола стоїть макітра, приготовлені вже всі інгредієнти. І ми зараз, як такі майстрині школи борщівської народної сорочки, які відроджують не тільки борщівську сорочку, а й українські інші традиційні сорочки, і інші традиції, поділимося, напевно, сьогодні своїми секретами з тими, кому цікаво спробувати щось інше, або, можливо, хтось не знає. Є ж люди, і молоді люди, які, наприклад, не знають, не вміють, не, не накривають різдвяний стіл, але дуже би хотіли поділитися своїми історіями і досвідом, і зібрати тут і зараз кутю в ту макітру, яка стоїть на цьому столі.
Зібралися майстрині з усіх куточків України, і кожна з них має свої рецепти приготування куті.
Кутя – це саме основне. Вариться зерно, Спочатку його товкли, коли на початках. Зараз ми купуємо його просто в магазині. От, розтирається в макітрі мак. Це такий процес завжди давали чоловікові розтирати, <laughs> тому що це важко. Поки його витриш до білого молочка, це було так нелегко. Коли розтертий мак, заправлялася кутя медом, кидалися родзинки, в нас кидалися горіхи. Ну і кутю моя мама робила коли густішу, коли трошечки рідшу, ну не зовсім таку рідку, бо я знаю, що роблять люди зовсім рідку кутю. А в нас була вона така середня. І мама завжди на свій смак підбирала мед. Якщо треба було, навіть цукру трошки додавала, так щось вона щось знає <laughs> просто. І вона завжди смачна. Перед, коли починалося Різдво, всі ставали, молилися. Першою пробували кутю, а тоді вже всі дванадцять страв йшли в хід. Вже тоді все пробувалось, було дуже гарно.
Галь, знаєш, є таке прислів'я «не передай куті меду». То так, знаєш, що має бути і добрий мед, і в міру,
Все в
І з медом,
правда?
міру, так.
так, так.
Так, щоб він... І, напевно, кожен по-своєму смакує. Хтось любить солодку.
Ну, от мама заправляла так, що всім смакувало.
Щоб смак меду був.
Дуже гарно.
Коли багато меду, воно буде пекти.
Угу.
Ну, тому додавали, напевно, трошечки цукру і тоді меду.
Так.
Ну, бачите, ми тут всі вгадали, що мама робила.
А в мене, наприклад, от я родом з Хмельниччини, в нас узвар не давали в кутю, на на воді.
І в нас не давали, так.
Так, вода з медом, так. А от тут на Тернопільщині на узварі кутя, вона ще також має такий цей цікавий смак від, саме від узвару. Ну і, відповідно, узвар має бути гарний такий.
Так, ну, так.
З грушами.
Ну, з грушами, хто з сливами, хто з грушами, і воно тоді.
Ну, в кожного свої традиції. Хтось заправляє лише водою, а не знаю, ну, звісно, та як я звикла, мені смакує з узваром. У нас ставили узвар, додавали в нього мед, трохи цукру і розварювали його таким чином, щоб ну, кутя була не надмірно солодка і щоб вона і не була пісна. Ну, не, не в плані пісна, а в плані того, що вона, ну, ніяка. Хотілося б додати до неї якогось смаку. Взагалі кутя – це основна страва, тому що вона ритуальна, вона несе в собі глибокий зміст. В першу чергу це для того, щоб пом'янути всіх тих, хто стоїть за нашими плечима, всю нашу родину, весь наш рід. І кожен інгредієнт, який входить до складу куті, він несе глибокий зміст. Пшениця – це символ багатства, родючості, достатку. Мак – це символ родини, Мед – це ознака здоров'я для кожного з членів родини. Тому саме ці інгредієнти є обов'язковими для куті. А все інше, ну, додає хто що хоче, що кому смакує.
Я пам'ятаю, що колись кутю з вечора починали готувати. З вечора брали зерно на кутю, його, ну там як воно було трохи потовчене чи ні, його обов'язково замочували на цілу ніч. Е, інакше її неможливо було зварити. Це тепер кутя поставив тільки на плиту, а вона вже готова. І це ходили коло тої каструлі, заглядали вже, чи вона добре, гарно розігріє, ну, розмокла. Але що саме смачне було для нас, для дітей, куті, вгадайте? Облизати макогон після того, коли мак.
<laughs> Після маку.
Так, ми всі троє сідали біля мами, чекали, коли вона потре мак і хто перший вхопить макогона, той облизав. Ну, мама мені завжди казала, не лиш.
Не облизуй, бо буде лисий чоловік.
Так.
І що вийшло?
Не вийшло, був не лисий.
А в мене вийшло.
Перевірено, да?
То вже як вдасться.
Так.
А в нашій родині до, е, до куті, е, крім родзинок, додають ще е, чорнослив, курагу і халву.
Цікаво.
Такий десерт.
Так.
А, і там йде такий соняшника присмак, напевно, коли з халвою, так?
Ну так.
Так.
Дуже цікаво.
Вона така дуже смачна, бо так е, готувала моя покійна баба.
Ну, я, до речі, в перший раз спробувала кутю з халвою, коли працювала на Івано-Франківщині.
Ну, то от якраз з Верховини.
Так, а, правильно, ти ж звідти.
А в нас в узвар завжди мама додавала е, дику грушку. Це був такий запах цікавий. Дуже був і чорнослив, і е, яблука, сливи, а дику грушу, вишні сушені.
Вишні сушені.
А дику грушку ми їхали завжди в ліс, знали, де воно росте, наривали, сушили і тримали тільки на Різдво. А вечеря у нас, от як ставили кутю, але починали ми не з куті їсти. І зараз ми так по традиції моїх батьків, ну, можливо, це з лемків вони перейняли, не знаю, тому що вони самі лемки. Ми починали з чесничка. Виходили всі на двір, коли сніг впав, натирали лоба, ручки собі снігом, тоді приходили до хати чесничком, обтирали, щоб цілий рік всі були дітки і дорослі здорові. Оце мені запам'яталося назавжди, і ми так і продовжуємо ті традиції моїх батьків.
З кого готують тричі кутю?
В мене.
Двічі.
І, і в мене.
У нас дві, два рази.
І в нас два рази теж.
В мене, е, в мене, бо тому що баба так е, три рази вечеря.
Було заведено, так.
Так.
Три рази готують кутю, і кожного разу вона має свою назву, ця кутя.
На Йордань і ще коли?
Багата,
Багата, щедра і голодна.
щедра і голодна.
Я насправді не дуже пам'ятаю, як в бабці моїй готувалась кутя, тому що я маленькою, мама моя поїхала в Сибір, мене з собою взяла, я там школу закінчила, то вже багато хто знає. І там мама кутю не готувала. Ну, я не знаю чому, але приїжджали ми сюди до бабці на літо, так що не дуже то нам і виходило. Але коли я вийшла заміж за свого чоловіка, це Ярчівці, то там ця традиція була настільки е, от, виважена, все, що, все, що потрібно, там часник має бути, там то має бути, а перед, ну, там кожен крок був розписаний. То мені першим ділом дуже сподобалося там кутя. І чому? Я навіть не знаю, я, я, я по професії, наприклад, не медик, але я подивилася, що от в цій страві є таке, от саме таке корисне, що воно потрібно до організму. Якщо харчуватися весь рік одною кутюю, то от якраз це буде нормально. Ну, насправді. Ні, ну я собі так подумала, дивіться, там є е, родзинки, фрукти, так, різні, є е, ну, е, на узварі, є пшениця, є горіхи. Ну, горіхи це взагалі та мед, мак. І для мене це е, на Різдво, насправді, це найсмачніша страва, яка стоїть на столі.
Все корисно.
Що б там не ставили, чи потім, ну це от перед Різдвом, так, чи потім вже на саме Різдво вже багато м'яса є, вже все, все, що завгодно є, і холодці, і все. Я люблю м'ясо. Но кутя для мене це от так от воно врізалось, що воно найсмачніше, що є. Якось.
Скажи, поїм всього, а потім ще кутьою закушу.
<laughs> Куй закушу.
Ну, в нас завжди кутя була на завершення.
І в нас теж на завершення.
Коли вже все поїли, тоді кутя була.
А в нас починалося стіл.
І в нас починали з куті.
Починали з куті пробувати, а
Так. Так,
А
тоді вже, а
пробували
потім все їли,
вже в кінці
потрошки кутю і
та.
кутю їли.
можна було їсти. А
Наші.
І,
потім вже їж скільки хочеш.
А я ще таке...
та. І обов'язково ж залишаємо кутю на ніч.
Так.
Все, що на столі, залишається на ніч.
Залишаємо чисту. Ні, в нас залишали тільки кутю,
Для чого?
Щоб духи приходили наших померлих і скуштували все, що є на столі.
щоб духи предків прийшли і разом з нами спробували. Так.
Бо я з Донеччини, з Маріуполя. В моїй родині не було таких традицій. Тобто вся моя родина атеїстична. На тепер, я кажу, ми не ходили до церкви, то може то і на краще, бо церква була тільки московицька. А для мене ці всі традиції спочатку була якась архаїка. А на тепер я змінила свою думку, то історія, то не просто історія, а знайти отой самий код нації. Що воно таке, код нації? То і вбрання, то і прикраси, то і їжа, то і традиції, якісь свята. Мені це все цікаво.
Як бачимо, у кожної сім'ї своя традиція приготування куті.
Традиції – це дуже величезна така, знаєте, як опора в житті. Це якийсь такий певний дороговказ, і який кожній людині, знаєте, так, від Різдва до Великдня, від Великдня до Різдва. Це якісь такі певні проміжки е, часові в нашому житті, якісь орієнтири, так? Готуємось до Різдва, відбули Різдво, готуємося до, до Великдня, відбули Великдень. І, знаєте, особливо зараз, в ті такі наші часи непрості, якось, е, е, що би не відбувалося в нашому житті, але ти знаєш, що Різдво буде. Що би не відбувалося, ти знаєш, що Великдень прийде. І я не втомлююсь повторювати тим, хто говорить, що святкувати сьогодні не на часі, я не втомлююсь повторювати, що на часі, в тих, в тій мірі, в якій ти можеш собі це дозволити. І з тими, з ким ти можеш це дозволити, але обов'язково святкувати, обов'язково робити ту кутю, обов'язково робити це так, як прийнято в твоїй сім'ї. Бо як ми говоримо про українські традиції, то ж в кожній сім'ї своя традиція. Так, тому що ну, ми можемо жити в сусідніх будинках чи в сусідніх селах, і наші традиції можуть бути абсолютно різними. Але робити так, як це привикли робити в твоїй сім'ї, бо це заземлює, це стабілізує, це дає якусь певну опору, і хоч щось в тому житті є стабільне. Коли все кругом якби нестабільно, то Різдво прийде в той час, який має прийти, і кутя буде на столі, і це додає сили.
Хоча приходить і воїнам, хто її в казці їсть, хто її в разовій мисочці їсть, але вона є всюди, і в окопах, і на веселих столах, і в журбі, і в радості.
Ну що, на порозі Різдво, пора збирати кутю. І як то кажуть нас в Україні, чи та кутя щедра, чи та кутя голодна, як припадеш до макітри, від'їстись не годна.
Так, хто в нас трямак?
Добавляємо пшеничку.
Відварену, так?
Так, пшеничка відварена, гарненько вона в нас розварилася.
А вона відварена у зварі?
Дуже гарненька. Ні-ні, водичці.
Ні, вона відварена в воді.
Що далі?
Так, додаємо родзинки.
Родзинки, так. Їх можна також запарити, правда?
Бери.
О,
Родзинки можна.
Так, вони вже помиті, запарені, додаємо їх в кутю.
добавляй і...
Так, тільки.
Так.
Ой.
Ой, хочеться?
Хочеться.
<laughs> То візьми.
Дуже хочеться.
Хочеться? Так. Будь ласка.
Так.
Все, виложили.
Так.
Додали родзинки і нам ще
Я розмішаю.
Так, так, розмішай добре.
залишається додати
Ну, на, насправді, оце то, що після кожного його додавання розмішувати, воно потім...
Візьміть горішки, розмішайте.
Маєте нагоду почати.
Прошу. Так.
Так, то точно долучитись
Так, горішки.
Так, до цього
до
до
процесу.
того, що я називаю кодом нашої нації.
традицій. До традицій.
Так.
О, так. І теж
Ну і ми з
Перерозмішати
підмішати.
вами говорили про те, що горішки також можна замочити, дехто замочує наперед або,
гарненько. Так.
Ми не
е, або запарює.
Обдаємо кип'ятком
І то, тоді можна ще...
Так.
і так і родзинки.
А меду?
Додаємо узвар і мед.
Красиво.
Хто хоче мішати, щоб ми бачили густину? Так. Ну, бо також робиться на смак, так? Я знаю, що в мене вдома таку робили кутю густу,
Так, так, так.
Густу у нас вдома
У нас
а тут на, на
роблять кутю.
теж густу.
Тернопільщині роблять рідку.
Все, все, не треба, бо вже буде ріденька.
Вона не завжди така, щоб аж рідка, вона така наполовину.
Так, досить?
Досить, досить, вже дуже. Дуже гарна вона вийшла.
Дома вже будемо лишати до ранку. Тут не залишимо.
І така ароматна. М-м-м. М-м-м.
Ой, пахне, маком пахне.
Дуже гарна.
Якщо в хаті є узвар і кутя, то буде живності до пуття. А ще таке прислів'я, що е, на Різдво худоба розуміє людську мову.
О, це я, до речі, теж чула, що є таке повір'я, що на Різдво.
Я знаю, що в нас от після вечері, бо, е, наприклад, е, коли вечеряли, то ніхто не мав права ложку от ставити на стіл, аж в кінці ту ложку, коли запихали. Потім, коли вечеря завершувалася, всі молилися, і потім ем, господар переважно повинен був щось з вечері взяти, що от залишилось, і занести худобі.
У нас, коли ми закінчили вечерю, ніколи не залишаємо пустої тарілочки. Ми завжди щось залишаємо. Вареничок, бараболька, оселедець, чуть куті. Все це лишається до ранку. Тоді газдиня старша, яка є в домі, все збирає і розносить пташкам, худобі, і кормить обов'язково цим свяченим, щоб завжди був достаток, щоб були ситі і худоба, і пташки, і на добробут процвітання родини.
Mm.
Тепло і затишно на душі після такої зустрічі, тому що наші традиції і традиційні страви – це щось дуже сакральне. Ви дивитесь програму «Сільський календар». Знімальна група програми у селі Плотича Білецької сільської громади в церкві великомученика Дмитрія Солунського, де вже лунає українська дзвінка коляда. Нас сюди запросила депутатка Тернопільської районної ради Вікторія Кошляк.
Наше основне завдання – це поділитися радістю і донести гучну коляду до кожної сім'ї, до кожної родини, до наших захисників, які зараз захищають нас на сході України, яким ми безмежно вдячні за можливість ходити і ділитися цією безмежною радістю народженням Ісуса Христа з кожним. Ми сьогодні і впродовж Різдвяних свят запрошуємо всіх прийняти участь, проколядувати, звеличати маленьке дитятко нашого Спасителя, який з початку двадцять другого року, в період повномасштабного вторгнення, по сьогоднішній день береже нас, чує наші молитви, я впевнена в цьому, безумовно чує наші молитви і захищає нас. Ми молимося за справедливий мир, за те, щоб нарешті зійшла Божа благодать і ми отримали таку довгоочікувану перемогу. Тож запрошуємо всіх до коляди.
Ми з Різдвом вітаєм, кого знаєм і не знаєм, тих, хто десь на чужині, тих, хто в рідній стороні.
І тим, хто біль, хвороби мають, вони ж бо радості не знають, і тим, і тим припавших до могили, нема в них батька чи дитини, і тих, хто в тюрмах ми вітаєм, вони ж бо радості не знають, і тих дітей, що в інтернатах, не мають матері і тата.
І тих, хто ясний світ не бачить, проте на Господа не плачуть, вони ж бо в світі найбідніші, та у Бога наймиліші, бо кожен день, кожну годину чекають зірку з Вифлеєму, вона яскрава і глибока, осяє зір людського ока, і затремтять від щастя руки, забудуть всі терпіння, муки, бо прийде радісна година, всміхнеться всім свята дитина.
Вітаєм тих, хто не говорить, в душі й серці Бога молить, благають щирими сльозами. Дитятко, змилуйся над нами. Вітаєм бідних, хто не чує, хай серцем радість цю відчує, хай молять матінку Марію, на неї мають всю надію.
Вітаєм тих, хто у лікарнях, тяжкохворих, в ліжках і спальнях. Нестерпні муки їх повили, дитятко дасть надії й сили. Вітаєм щиро всю родину, багату й славну Україну, міста і села, кожен дім, дай Боже людям радість всім.
В святу різдвяну тиху ніч, у празник споконвічний, у сяйві зір яскравих свіч, родився Бог предвічний.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаєм, щоб у новім році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в рідну країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих, ні підлих ворогів.
Нехай під мирним небом України сади вишневі розцвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Нехай усім нашим солдатам перемоги світитиме зоря, нехай повернуться до хати, де з молитвами чекає їх сім'я.
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, сіли до вечері, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? А наш тато діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає, десь на сході України святий вечір споминає. Поможи нам, Боже, все це подолати, із рідної України москаля прогнати, із рідної України москаля прогнати. Сумний святий вечір.
У небесах і на землі дзвінка колядочка лунає. Нехай минають сумні дні, Христос ся рождає.
Нехай коляда звучить у нашім краї, і снігу, і гір далеких завітає, у кожний дім, у кожну хату, і в окопи до солдата, що Вкраїну ніч різдвяну захищає. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Різдво Христове – це дуже величаве свято і, напевно, найсаме найбільше свято, яке є в історії церкви, тому що для нас, людей, для нашого спасіння, народився Христос Бог. Всі ми сьогодні вдячні Богові за все, тому що ми повинні це дякувати. Але сьогодні наше прохання до Господа, щоб Господь Бог послав як нам якнайскорше мир. Нехай радість прийде в наші домівки, щоб щастя наповняло наші серця. Щиросердечно сьогодні хочу привітати всіх вас з різдвяними святами. Нехай Господь, який народився в Вифлеємі, для нас, людей, для нашого спасіння, пошле нам всім миру, здоров'я, щастя, радості, Божого благословіння на довгі-довгі роки. Нехай Божа Мати, яка народила нам Спасителя, також молиться за нас, тому що так потребує зараз Україна цієї молитви. Тож ще раз вітаю вас з різдвяними святами, дай Боже всім Божого благословіння, радості і щастя. Христос ся рождає, славімо Його!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЦ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.